Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі. Канал mi2auto, це канал про автомобілі. І сьогодні ми поговоримо про підбір американських автомобілів в Україні. Значить, скажу вам так, я вже на попередніх відео вам декілька разів розповідав і зараз хочу підмітити особливо. От реально в Україні закінчились автомобілі. Що я маю на увазі? Так, коли ми відкриваємо Авторія, нам здається, що там реально куча автомобілів. І думаєш, та що там, ось задешево, крута, класна тачка продається. І тут уже варіантів два, а може й три. Коли ти туди телефонуєш, то оказується, що цього автомобіля не існує, його немає, це рекламне оголошення, і тобі пропонують пригнати тачку із США. А другий варіант, так, ця тачка існує, вона є, ти до неї приїжджаєш, а ти не знаєш, коли неї стоять плакати чи сміятися. Тобто вона на таких колінах, що це просто ужас. Замовили нам в автопідбір Jeep Cherokee. Jeep Cherokee в комплектації Limited з двигуном 3.2, на повному приводі, ну все як має бути, знаєте, така гарна, нарядна, гарний джип, як ми робимо для наших клієнтів, для наших замовників, як ви бачите постійно на відео, вони їх отримують і з гарним якісним ремонтом. Бюджет на купівлю цього автомобіля 25 тисяч доларів. Ну, тобто такий непоганий бюджет, як на мене. Коли ми відкриваємо навіть Авторія, дивимося пропозиції, то ми навіть бачимо, що є декілька пропозицій, навіть в бюджеті нижче. Але ми зробили декілька виїздів та зрозуміли, що ці автомобілі не підходять для нашого замовника, а верніше
Ми бачимо, тут ось є зам'ятость така.
Я бачу, ага, от 775, маленькі кратери є.
Да. Да, є. Що у нас тут показує прибор?
370. Я тут задувалося, дивлюсь трошки.
Так.
368.
Я сказав, що ця дверка у нас Тайвань. Покажи, будь ласка, який у нас, да, показник іде.
Зараз
Чому? Тому що, виходить, 65, да.
65, 84,
Тонкий, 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 дуже тонкий метан. І да, там трошечки.
7, 1400.
Ага, все. Добре, зараз перевіримо далі.
І ось перехід, видно, треба підполірувати.
Ага, все, відходить пластик. От, такий зазор. Немає маленької заглушечки. Так, Ігор знайшов, що в нас виходить. Там ще теж ходить пластик, теж великі зазори. Задній диван в нормальному стані.
Мінялася безпека цього автомобіля. Бачимо, що тут ось не виставили, чорною ізоленти замазали. Це треба буде виставити, знову поставити. Але бачите, воно в такому вигляді. Такого не повинно бути.
Нашого замовника, а верніше наш замовник зрозумів, що ці автомобілі не підходять для нього, тому що він хоче автомобілі в стані набагато краще. Коли у людини є гарний бюджет на купівлю гарного автомобіля, то він хоче отримати гарний автомобіль, а не знаєте, що попало. Це коли вибираєш автомобіль по низу ринку, то тоді ти вже йдеш на якийсь компроміс. Що там щось недороблено, там щось недокрашено, там щось випадає, відпадає, дирочка якась. Та таке інше. А коли в тебе є гарний бюджетний автомобіль, ти маєш повне право шукати для себе автомобіль, ну, дійсно в гарному стані. Ну, що я вам, друзі, хочу сказати. Шукали ми десь біля місяця це замовлення, цей автомобіль, і ми його знайшли. Але знайшли ми не Jeep Cherokee, знайшли ми абсолютно другий, інший автомобіль. І я зараз їду на МРЕО на його переоформлення і покажу вам його. Сервісний центр МВС, вулиця Перемоги, 20. Ну, як правило, ми тут всі автомобілі оформлюємо, тому що досить сучасний сервісний центр. Ну що, ось і наш Ford Expoler, який ми сьогодні переоформлюємо. Автомобіль у нас в гарній комплектації. Автомобіль має два ключа, він має автозапуск, тобто його можна заводити дистанційно, електрокришку багажника можна відкривати її з ноги та з ключа. По комплектації у нас, звичайно, безключовий доступ, підігріви дзеркал. Тут у нас кодовий доступ до автомобіля також є. І тут у нас 4 склопідіймачі. Explorer пишеться і підсвічується ось тут. Тут у нас електроприводи сидінь, шкіряний салон. Панорами немає. Панорами автомобіля немає. Я сказав, що є. Немає. Так. Пробіг автомобіля 71 тисяча кілометрів. Заводиться, звичайно, через кнопочку старт-стоп. Тут у нас магнітола, Sync 3. У нас є підігрів сидінь, на жаль, немає обдува сидінь. Це була б дуже крута, класна функція. І це у нас повнопривідний автомобіль. І ось режими повного приводу можна вибирати з цієї сторони на цій шайбі. Ми можемо вибирати режими їзди. Так. І це у нас, звичайно, міняється і на дисплейчику зліва. Ось таким ось чином. І ваш повний привід, ваш автомобіль буде підлаштовуватися під режим їзди. Ну, в активі, як правило, потрібно їздити. Так, автоматична коробка передач.
Працює, звичайно, на відмінно. Все супер. І ось на цьому дисплеї, саме на Sync 3 є вже Apple CarPlay і Android Auto. Якщо Sync 2 дисплей, він виглядає ось так, то на ньому ще цих функцій немає. А якщо Sync 3, який виглядає ось так, як ви зараз бачите, він таким на білому фоні, то в ньому вже ці функції є. Я вже вважаю, що мають бути всі сучасні функції, звичайно, такі в кожному автомобілі. Парктроніки у нас є, включаються, відключаються. У автомобіля у нас чорний потолок. Та, звичайно, ось там у нас лежить гума. Автомобіль зараз у нас знаходиться на зимовій гумі 265 50 R20 на 20 радіусі. І, звичайно, в автомобіля, оскільки він їздив 2 роки, звичайно, у нього є і літня гума, ось в гарному стані, ось вона тут в салоні багажнику. Звичайно, замовнику це все віддається. Так, задній ряд сидінь у нас розміщений ось в цій частині, але оскільки у нас лежить гума, то ми до нього не доберемося. Але повірте, на ньому їздити досить і досить комфортно. Так, друзі, як ви вже зрозуміли, виявився це не Jeep Cherokee, виявився це Ford Explorer, і це зовсім інший автомобіль. Спитаєте мене, як так вийшло, що ми його купили? Да все досить просто. Реально ми не могли купити досить довго автомобіль, ми його шукали, ми його вишукували, нам потрібна була гарна комплектація, нормальні вміняємі пошкодження і нормальний вміняємий ремонт, от, щоб нічого не випадало, не відпадало, не запирало і таке інше, знаєте, як ото буває. Так ось, виявилося, що в цьому бюджеті автомобілів в Україні майже немає. Зв'язано це все з тим, що досить великий дефіцит, не завозиться масово автомобілі, як це було колись, в Україну. І в зв'язку з цим попит на автомобілі зростає, а от пропозиція ні. Тому це породило те, що в Україні досить сильно скаканули ціни на автомобілі, та навіть ті автомобілі, які в стані на колінах, їх продають реально дорого. Чому так? Банально, тому що немає що купити іншого. Тобто ти або купуєш задорого цей автомобіль, або не купуєш ніякий. Але завжди я нашим замовникам говорю, що потрібно розглядати якісь альтернативи. Якщо немає те, чого потрібно, щоб не купувати те, що є, а купувати те, що таке, ну дійсно нарядне, класне. І ось наш друг, товариш, з яким ми давно дружимо, привозив собі з Америки 2 роки назад Ford Explorer. І вже відкатавши на ньому 2 роки та якусь там енне кількість кілометрів, він вирішив його продати. Автомобіль я цей знаю дуже добре, тому що не один раз я в ньому їздив, ми там веселилися, пісні співали, егегей гуляли. І у нього досить класна, крута комплектація, яка не може не порадувати. Електрокришка багажника, звичайно, так, а в мене ключі з цієї сторони. І заодно ми подивимось, тут у нас і електроприводи сидінь, і в пасажира.
Та зараз подивимося, спрацьовує у нас рух ногою. Так, автомобіль у нас заведений, може не спрацювати. Так, рух ногою, я ногою махнув. Це коли, знаєте, пакунки в руках і не хочеш пачкати руки, ти можеш отак от ногою махнути, і електрокришка відчиняється і зачиняється. Як на мене, взагалі досить-досить така зручна функція. У мене в машині також це є, і я її люблю саме за цю функцію, тому що вона досить крута і нарядна. Звичайно, є і додаткова кнопка, якою ми можемо відчиняти і зачиняти це все. Ну що, це такий повнорозмірний кросовер. Він досить великий, він досить вмісткий, він на красивих дисках, і мені здається, це буде кращим вибором, чим Jeep Cherokee. Тому що Jeep Cherokee, ну, шикарна машина, питань немає, але все-таки цей звір на 360 кінських сил 2018 року, 71 тисяча кілометрів пробігу, семимісний, це Ford, нагадаю, ціна на нього 26 тисяч доларів. В Штатах зараз такі автомобілі торгуються, можна купити десь біля 10 тисяч доларів, плюс-мінус в такій комплектації, та якщо привезти його там 20-21, плюс ремонт, ну ось десь так він і вийде. Тому, виходить, Артем навіть продав вниз ринка цей автомобіль. На самом деле, якщо постаратися, можна було б його і за 30 тисяч доларів продати. Вони є такі на Ріа, вони стільки коштують. Це реально, ці автомобілі вартують цього, тому що вони досить потужні. Зараз ми з вами спробуємо прокататися. Хтось їздить на цьому автомобілі так, що терчить тільки голова. А я люблю їздити досить високо, щоб була така висока посадка, тому я зараз піднімуся і включаємо драйв. Ось тут у нас це також відображається. І спробуємо. О, ще ручник стоїть. Є. Давайте зробимо якийсь невеличкий кружок. Знаєте, коли мова йде про більш потужний автомобіль і менш потужний, я все-таки вибирав би більш потужний автомобіль. Чому? Все досить просто. Більше запас потужності, ти не завжди її використовуєш, цей запас потужності, але він тобі необхідний для того, щоб обігнати десь на трасі якусь фуру, для того, щоб навіть зі світлофора десь швидше стартанути, вклинутися в потік. Це досить важливо. Коли у тебе маленький двигун, ти на нього, виходить, нажимаєш, він ричить, а їхати ніфіга він не їде. А жерти він жре. Свої 10 літрів навіть 1,5 і 1,6 двигуни з'їдають. Тому і я люблю такі великі об'ємні двигуни. Звичайно, витрата пального на цьому автомобілі маленькою бути не може. Ну ніякі 10 літрів на такому автомобілі нереальні. По трасі десь він споживає 11 літрів пального, може до 12, в залежності як нажимати.
Та якщо ми говоримо про витрату пального по місту, якщо їздити досить економно, педальку потрібно гладити, то біля 15 можна поміщатися. Якщо постійно нажимати, їхати постійно досить швидко, досить динамічно, можна досягати витрати пального по місту біля 18 літрів бензину. Ну, наприклад, коли у Артема їздить дружина на цьому автомобілі, то витрата пального більше 15 рідко коли буває, а коли Артем, то в нього 18. Ну, якось так. Але отримувати задоволення від автомобіля потрібно уже сьогодні. Якщо ви сьогодні не будете це отримувати, то коли ж ви тоді збираєтесь його отримувати? І вибирати потрібно автомобілі ті, які подобаються більше. Ну, що я вам хочу сказати, ось ми приїхали. Звичайно, їздити на такому сараї досить прикольно. Прикольно в тому, що автомобіль досить великий, досить вмісткий. Наприклад, ось я виставляю ногу, бачите, і до землі вона не дотягується. Тобто досить так потрібно тягнутися. Тобто така висока капітанська посадка. Потрібно, звичайно, віддати перевагу тому, що двері закривають поріг. Так, ось у нас, до речі, 18 рік випуска. Тобто, коли ми закриваємо двері, у нас закривається ось цей поріг з цієї частини. Ось, наприклад, отак. І коли я виходжу з автомобіля, тянусь ось так ногами, ось бачите, це постійно так відбувається, то у мене чиста штаніна. Тому це одна із переваг теж Експлорера, що дверка таким чином закривається. Окрему увагу потрібно віддати оптики цього автомобіля. У нас така досить симпатична LED-підсвіточка, маркировочка Ford у нас на фарах. Фари у нас, відповідно, стоять оригінальні, хоч і цей автомобіль попередку отримував. Все зібрано і зроблено на совість, так як то має бути. Людина 2 роки вже експлуатувала цей автомобіль. Будемо отримувати вже нові номерні знаки. Зараз цей автомобіль вже їде до нового власника в нову родину, з чим ми його і вітаємо. Досить рідка, крута і класна купівля. Я впевнений, він буде дуже задоволений цим автомобілем, тому що такі автомобілі трапляються не щодня. З таким автомобілем будеш стикатися не щодня, а цей автомобіль вміє дарувати задоволення. І він вміє дарувати комфорт використання автомобіля, він вміє дарувати потужність. Тому я цьому автомобілю ставлю лайк. Якщо ви також, то підтримайте канал своїм лайком та підпискою. Тобто це Ford Explorer в комплектації Sport, тобто в максимальній своїй комплектації. Там у нас і шкіряний салон, і вже Sync 3 магнітола. А що це значить? Коли стоїть Sync 3 магнітола, то є і Apple CarPlay, і Android Auto, і пам'ять сидінь, і електроприводи, там панорами, електрокришки. Ну, тобто автомобіль реально на повному заряді. Та найголовніша, найкрутіша його фішка — це те, що він є семимісним автомобілем. І в ньому можна посадити багато людей для того, щоб десь подорожувати. Так, звичайно, на досить великій відстані, можливо, на 700 і 1000 кілометрів в такому автомобілі на 7 чоловік не поїдеш, але, наприклад, по місту Києву, коли ми переміщалися на цьому автомобілі, то на задній ряд сидінь Два п'яненьких чоловіка досить легко поміщаються. Та під гарну музику акустичної системи Sony досить гарно співаються пісні. Повірте мені, заходить просто на ура. Тобто, коли два водія може не вживати, коли ви їдете десь відпочивати, два водія мають не вживати алкогольні напої. То коли у вас є такий семимісний здоровенний джипяра, то може один не вживати, а всі остальні можуть веселитися на повну котушку. Тому ще один плюс в Jeep Explorer. Незважаючи на те, що продає цей автомобіль наш друг, знайомий, і ми впевнені в цьому автомобілі, тому що я багато раз особисто їздив перед цим в цьому автомобілі, я з ним знайомий досить добре. Тобто автомобіль я знаю досить гарно, тому що ми з цією родиною дружимо, і ми на цьому автомобілі їздили і в Карпати, ми на цьому автомобілі постійно їздили відпочивати, тобто я з авто реально знайомий. А незважаючи на це все, все одно ми робимо йому додаткові перевірки, тому що важливо зафіксувати реальний стан автомобіля, незважаючи на те, що продається наш друг, товариш чи ні, замовник має знати. Тому автомобіль, звичайно, ми повністю перевірили по кузову, перевірили його якість ремонту, загнали його додатково на яму, подивилися на нього на двигун знизу, все перевірили, все зафіксували та передали замовнику. На основі цієї інформації і приймалося рішення про купівлю цього автомобіля. Наприклад, якщо
Так, Ford Explorer. Значить, зараз візуально подивимося його. Так, тут все нормально. Решетка стоїть нормально, не поломана. Є маленьке підпотівання після моєчки. Тут, тут. Дальше бампер цей фарбувався. Парктроніки нормально стоять. Це після мойки, це фігня, це відмити. Ну як мойка, збили і вся мойка. Так, далі, що тут у нас? Тут по зазору все чітко. Тут нормально, палець не залазить. Це крило фарбувалось, капот фарбувався. Так, і це крило у нас фарбувалось. Тут також зазор. Все добре. Резина зимова в класному стані. Диски тормозні хороші. Колодки. Так, не побачу. Ну, видно, що є там нормально колодки. Це грязька.
По зеркалу все добре. Царапин немає. Поворотничок цей дублюючий цілий. Скло ціле. 17 рік скло. Криша над лобовим. Нормально, сколів, вмятин немає. Тут все добре. Тут також рівно. Так, по криші. Оцей виступ. Маленька, незначна вм'ятинка є. Отам. Тут цей виступ рівний, цей рівний, цей якась вм'ятинка є, і тут там далі. На цьому маленька якась є. І тут такі, як 5 копійок, раз, два, три, може якісь, не знаю, каштани, гради, і тут на цьому трохи є. Ну, давай так з цих карт почнемо. Пройом дверний, зам'ятин немає. Тут все ціленьке. Тут також карта задня права в гарному стані. Це від резинки оцієї, воно так трохи щохується. Це таке ось, карта не відірвана. Задній ряд сідушок. Це щось розлили. Ну, повитирати треба, принаймні. Так, поїхали. Так, подивились тут по передку, значить, знизу. Все тут сухо. Коробка. Так, каталізатор у нас на місці, лямбда не крутилася, верхня також. Компресор тут все добре. Поддон сухий. Так. Що у нас тут є? Так, тут у нас все.
Тут турбина сухая.
Сейчас я так. Да, турбину сейчас покажу. Ну, ця машина з мокрого просто заїхала тут на трохи, може, водичка десь. Так, по турбіні. О, потерял турбину. Турбинка все сухо.
Сзади другая стоит.
Сзади
Там тоже
все сухо. Окей. Так. Так, тут у нас тоже все сухо. По радиаторам там порядок. Здесь пластик есть. Поддержка вот эта вот снизу. Я просто дивився одну машину, це джип, по-моєму. Вообще такої нема, ніфіга.
машину, которую она грузят в Америке, они по-любому тут остаются следы и там, и там.
Там у нас все четко. Так, по шаровим. Так, сейчас он выехал еще тут напрямую. Так, ну вот сотка вам. <laughs> Це, ну, так, ну, це, да, це по городу.
Сотка це вообще так просто выехать на ней.
Сотка ні о чому. Так, тут у нас все добре. Все працює.
Тут есть режим с помощью, она с горы сама спускается.
Угу.
По снегу там она на пониженных сама едет.
Угу.
По снегу и по песку тоже там. По снегу, по песку и по грязюке три режима есть.
Угу.
И я в Буковеле ездил, вот это спуск с горы, она сама так вот притормаживает колесами АБС и спускает тебя с горы, типа, чтобы не слететь.
Угу. Притормаживает. Угу. Не, ну подриваєте на, ну, чесно говоря, що я на Черокі багато раз їздив.
Да нет, на Чероки то не.
На Еджі їздив, на Експлорері.
Ну, это ж примерно 2,7 їде, а це тут 3,5.
Ну, 3,5, да. Не, ну так Черокі теж є то 2 і 3,2.
3,2. Ну там то, що атмосферник, він слабее. Тут почти 400 сил.
А, ну да. Ого. <clears throat>
Що це тут просто що?
Супер.
Автомобіля. Наприклад, якщо ми зайдемо на Авторія, то ми побачимо, що автомобілі продаються ці біля 30 тисяч доларів. Але купівля цього автомобіля склала всього-навсього за 26 тисяч доларів. Я вважаю, це досить гарний цінник за такий досить крутий класний автомобіль. Потужний. На 360 кінських сил з 3,5 турбовим двигуном та з повним приводом. Семимісний в комплектації спорт на повному заряді. Зараз прийшли такі часи, що потрібно вибирати якісь альтернативи. Не вдається купувати автомобіль в Україні по наявності те, що хочеш. От якщо хочеш купувати те, що хочеш, то потрібно замовляти із США, да? Щоб потрібна марка, модель, в колір, в потрібній комплектації, в потрібний йти бюджет. Це можна робити, замовляючи авто із США, що ми, в принципі, робимо, якщо потрібно, можемо привезти. Але вибираючи тут, ви передивилися ті автомобілі, що в ваших параметрах. Якщо вони вам не підходять, потрібно робити якісь альтернативи. Наприклад, ми ось шукали для замовника за 16 тисяч доларів Passat. Passat в гарній комплектації, шукали, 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 і що ви думали, не знайшли. Замовнику ми купуємо Infiniti з 3,7 двигуном Q60. Тобто автомобіль зовсім інший, але я вважаю, це набагато крутіше і краще Passat, тому що там 2-літровий двигун, а там 3,7 атмосфера, який пре, в общем, ну просто суперово. І Infiniti, я в ній катався, машина просто суперова, там Passat реально віддихає по зрівнянню з нею. Але, тим не менш, до чого я веду? Що зараз наскільки малий вибір автомобілів в Україні, що не вдається купувати те, що хочеш. І якщо купувати те, що хочеш, ну, потрібно реально заказати тільки із США. Тут Пройшовся, пройшовся, подивився, нема. Потрібно робити якісь альтернативи, тому що якщо не будеш робити якісь альтернативи, доведеться робити якісь компроміси. А компроміси — це гірше, ніж альтернативи. Ну що, друзі, з вами був Ігор, mi2auto. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Якщо вам потрібно авто із США чи підібрати в Україні, контакти наші під відео, телефонуйте, ми можемо зробити це під ключ. Максимально широкий спектр послуг. Є своя площадка з продажу автомобілів в місті Києві, Зодчих 54, фасад окружної дороги. Там можна ознайомитися з автомобілями в наявності, можна підібрати в ваших параметрах автомобіль, який вам потрібно. Можна привезти із США під ключ зі своїм ремонтом, з нашим ремонтом. Ну, коротше, максимально широкий спектр послуг. Всім пока!
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it.